Всім привіт! На тему вуду, на тему духів Лоа розкажу про сьомий дух, із, е, один із самих важливих – це Сімбі, найтаємничіший і найживіший дух вуду. Сімбі – дух води, магії та секретів. Це дух, тобто лоа, води, джерел, струмків, глибин і знань, які передаються тільки в тиші. Його ім'я походить із західноафриканських джерел і тісно пов'язане з культом змії, стародавніх джерел мудрості, сексуальності та трансформації. Ключові теми – це інтуїція, магія, глибинне знання. Змії як тотем трансформації та сексуальної енергії. Зв'язок з водою, з джерелами і живим тілом. Алхімія тілесного та духовного. Сімбі – це міст між світами. Цей дух може виглядати як чоловік із зеленими очима, або як змія, що обвиває коріння дерева, або як тінь, яка шепоче на вухо магічні формули, або ж як жінка. Сімбі навчає мовчання і довіри до внутрішнього знання, виводить з поверхневого мислення в глибину. Через нього прокидаються забуті сили, як у жінках, так і в чоловіках. День цього духу – четвер. Колір зелений або ж бірюзовий. І на підношення йому приносять джерельну воду, ром, рибу, водорості, блакитні голубі свічки, іноді зміїні символи. Сам ж символ Сімбі – це змія, що робить спіраль або ж хвиля води, яка входить у землю. Що може дати Сімбі? Посвяту у справжню магію. Думаю, для багатьох це є прям жадане. Хоча не кожен розуміє грань, відповідальність та безмятежність. Силу інтуїції та глибокого чуття, тілесну мудрість, очищення через воду та сексуальне оновлення та внутрішню алхімію.
Як працювати із Сімбі? <clears throat> Можна медитувати біля джерела або водоспаду, танцювати босоніж під ритм барабанів, дозволяючи тілу рухатись, як змія, ставити запитання у воду, пити повільно, якби кожен ковток був ритуалом, запалити зелену або бірюзову свічку, слухати тіло і чекати відповіді не розумом, а тілом. Тому що Сімбі – це не про слова, це про вібрацію, про тіло, про контакт із джерелом у собі. І коли ти входиш в цей контакт із ним, усе штучне розтане і залишається тільки справжнє та істинне.